У скорботі вся Рожищенська громада. На центральній площі міста прощалися з полеглим захисником Сергієм Богуцьким. На жаль, земний шлях героя обірвався на 59-му році життя 10 травня біля села Благодатівка Харківської області внаслідок ворожого прильоту. Віддати останню шану воїну прийшло чимало побратимів.
Сережа – це був настоящий такий друг, товариш, з яким я пройшов 2 роки. Ліжко рядом біля ліжка стояло. Разом їли, пили з одної тарілки. І хочу сказати, що він був таким хорошою людиною. І зараз стільки багато хороших людей, які віддають своє життя за нашу Україну. А кінця і краю війни немає. Слава героям!
Це дуже гарна людина була. Я з ним 3 роки прослужили разом, то просто не віриться. Дуже гарна, щира і добра людина була, таких людей мало. Віддавав себе всім, не боявся нікуди їхати.
Прекрасна людина. Нормальний мужчина.
Не часто з ним зустрічався, і ми до них під'їжджали за допомогою, за патронами, гранатами. Вони нам допомагали. Ну, то, що треба, хлопці були. Що ж я можу сказати? Воїн з великої букви.
Гарний був, гарний. І отак як побратим був гарний, і так як друг був, і так як. Та, завжди він був гарний.
До війни Сергій Богуцький був далекобійником, був водієм і на війні, але доводилось робити все, пригадують побратими. Найбільша втрата болить найріднішим – дружині, сину та доньці, сестрі. Героя оплакувало все місто і вся громада.
Сьогодні ми зустрічаємо Богуцького Сергія Михайловича, людину, яку більшість рожищан знає як порядного сім'янина, хорошого господаря. А сьогодні ми його будемо знати навіки вічні як героя нашого.
Завдяки таким героям, як наш воїн, земляк Сергій, ми можемо молитись вільно в незалежній нашій Україні.
Після громадської панахиди траурний кортеж пішою ходою вирушив до домівки героя. Відспівали захисника у храмі Різдва Пресвятої Богородиці міста Рожище. Свій останній спочинок Сергій Богуцький знайшов на Алеї Слави міського кладовища. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук із міста Рожище для телеканалу Аверс.